За час проведення Хмельницької АЕС благодійних спортивних заходів на підтримку ЗСУ у 2025 році сума коштів склала майже 800 тисяч гривень. Це донати професійних спортсменів та аматорів зі всіх куточків України, компанії та філій НАЕК «Енергоатом», усіх тих, хто відвідав майданчик ХАЕС, щоб не лише показати спортивні результати, підтримати здоров'я, а головне – допомогти військовим. Успішне проведення заходів забезпечили організація молоді, адміністрація та профспілка підприємства.
Я завдячую в першу чергу своїй молодій команді організації молоді, спортсменам, які до нас приїжджали, підтримували нас цілий рік. А звісно, усім гостям, всім, хто долучався, хто доєднувався, приєднується в майбутньому. І взагалі ми робимо дуже велику справу. І на сьогоднішній день я ще раз повторюсь, що спортсмени, які брали участь, вони розуміли, з якою метою ми це все робимо.
Придбано та передано на передову вже 3-ій автомобіль, закуплений за кошти з благодійних заходів, проведених Хмельницькою АЕС. Ще одна масштабна допомога від нетішинських атомників попрямує у гарячу точку фронту, де боронять нашу землю невтомні воїни-титани.
Сьогодні завдяки організації молоді, проведеним благодійним заходам, працівникам Хмельницької АЕС, а також всім учасникам цим благодійним заходів була змога зібрати кошти та закупити відповідний автомобіль, який допоможе бити ворога, допоможе наблизити нашу перемогу.
Ремонт та відновлення авто виконали працівники транспортного цеху у вільний від основної роботи час. Транспортники також провели закупівлю необхідних запчастин. Позашляховик було передано для підрозділу, у якому проходить службу працівник ТРЦ. Він попрямує на Харківський напрямок. Автомобілі на передовій стали, на жаль, розхідним матеріалом. Воїни бригади, яка захищає цілісність нашої держави на цьому відтинку фронту, переконані, авто не лише допоможе виконувати бойові завдання, але й врятує не одне життя.
Хочу подякувати Хмельницькій атомній станції, а також спілки молоді за такий приємний там подарунок, що вони нам допомагають спільними зусиллями перемогти ворога. Я думаю, що воно нам дуже-дуже поможе і збереже не одне життя.
За майже 4 роки повномасштабної війни ми добре усвідомили, перемога без участі кожного з нас не настане. Українські атомники серед тих, хто з початку вторгнення підтримує наших захисників на постійній основі. І ця підтримка продовжуватиметься.